Тепер покажемо, як вдівати мотузку. Тобто по всьому периметру нашої сітки у нас має бути вдіта мотузка або такий шнурочок, для того, щоб сітка мала якусь основу, каркас і нею було зручніше користуватися. Продіваємо цей шнурок десь в залежності від розміру вічка. Якщо дрібні вічка, як в нас, то через один-два отвори. Якщо сітка має велике вічко, можна в кожне вічко вставляти або через одне. Так, на куті ми, відповідно, робимо ось так. Зауважте, що зверху мотузка має проходити над цвяшками, а не знизу, для того, щоб створювати додаткове, додатковий захист від провисання сітки і тримати сітку. Якщо ви вже наплетете багато тканини, сітка стане важка і вона може навіть обірватися. А коли у вас зверху йде мотузка, то ця мотузка буде її тримати. Мотузку потім треба закріпити хомутиками. Зараз я покажу теж, як це робиться. Коли ви доплетете по всьому периметру цю мотузку, то її треба, тут, наприклад, у вас один кінець, тут буде другий кінець мотузки, тут ви маєте її скріпити. Найкраще це робити вузлом вісімка. Якщо не знаєте, як він робиться, можна подивитися в інтернеті. Так, тепер покажемо, як закріплювати хомутами мотузку, точніше скріплювати мотузку з сіткою. Хомутики можна брати найменші, не треба брати довгі, великі, це не потрібно, беріть найменші, вони дуже добре підходять. Важливо зафіксувати добре кут. На куті ми робимо закріплення зараз, дуже густо, ну тобто з одної сторони кута і з другої. Затягуємо. А ще забула сказати, що треба максимально підбирати сітку під цей хомут. Так, тобто навіть можна так закручувати, щоб мотузка була максимально добре приєднана до хомутика, до сітки. Це ми потім обріжемо. Так, тут вже на боці можна робити через двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, цього буде достатньо. Але так само підбираємо всю сітку, можна навіть обгортати для того, щоб вона була якнайкраще закріплена, зафіксована.
Так, і так ідете далі. Тут у нас кінець мотузки, але ще покажемо. Хомути можна брати білого або чорного кольору. Яскраві теж не беріть, тому що інакше їх прийдеться вам зав'язувати, закривати тканиною. І будете мати просто додаткову роботу. Ось таким чином ми закріплюємо хомутами сітку до мотузки. Потім їх обрізаємо. Ще пару слів про мотузку. Краще брати мотузку, знову ж таки, натуральних природних кольорів. Це хакі, найкращий варіант, або болотяний колір. Може бути сіра, теж дуже хороший варіант. Найкраще темно-сіра. Тут у нас є сіра, але вона трошки засвітла. Але дуже добре, що вона має такі вкраплення інших кольорів. Це теж додає їй плюсів при маскуванні. Також хороший колір чорний, може бути коричневий. В принципі, будь-які кольори, які зустрічаються в природі, крім яскравих кольорів, підходять. Якщо візьмете мотузку яскравого кольору, ну раптом не знайдете чогось більш природного, то вам прийдеться її оплітати тканиною для того, щоб вона була непомітна. Ще за товщиною мотузка мала би бути не менше трьох міліметрів. Якщо вона буде тоншою, ніж три міліметри, то вона може порватися. Можна брати і грубшу, до восьми міліметрів, але, в принципі, настільки груба, як вісім міліметрів, вона не потрібна. Такої цілком достатньо. Але дивіться, яка вам попадеться.